В тебе знижений ферритин, гемоглобін або навіть витаминД. І тіло вже про це кричить. Ти відчуваєш постійну втому, волосся випадає, настрій взагалі на мінус 10, спати не можеш. До всього цього або не можеш схуднути, або навпаки, все з себе скинула і ця вага ніяк не повертається. Я теж через це проходила, а тепер уже кілька років допомагаю людям вийти з цього виснажливого стану. Що важливо знати, те, що організм – це не калькулятор, де просто додав залізо і все налагодилось. Все пов'язано: робота кишечника, мікрофлора, наявність запалень чи тихих інфекцій, гормональний фон, харчування. І якщо не враховувати всі ці фактори, навіть найкращі добавки не спрацюють, а час і сили просто зіллються в унітаз. Замість того, щоб бігти здавати десятки аналізів і наосліп щось пити, варто глянути на картину ширше, бо іноді причина навіть не в самому ферритині, а в тому, що його не засвоює організм. Саме тому я працюю з тілом комплексно, через детоксикацію, через баланс харчування, відновлення травлення та мікрофлори. Це не якась одна чарівна пігулка, це системний м'який шлях, який дає результат і повертає енергію, ясність і здоров'я. Готова до змін? Пиши. Разом знайдемо шлях саме для тебе і запустимо відновлення на глибокому рівні.